А для початку хочу вибачитись перед глядачами, які дивляться мій контент, що зараз так зі стрімами та відео, що вони так дивно виходять, але, на жаль, зараз я трошечки захворів, та також треба десь зібрати гроші на життя, тому кожна ваша гривня, кожен ваш донатик збільшує вихід роликів та стрімів на каналі. А ми погнали! З мене як виконати щотижневий виклик, з вас вподобайка, комент, підписка на канал і погнали! Для цього завдання нам знадобиться K T M X-Bow R дві тисячі тринадцятого року випуску. Щоб завдання зарахувалось, нам треба виїхати з гаража та трохи проїхати на ньому, буквально пару метрів. В цілому нам треба заробити шість зірок на спід-трапах, тому я і рекомендував його затюнути по максимуму. Ми тепаємось або їдемо на будь-який спід-трап. І далі нам потрібно буде узяти будь-який спідтрап і проїхати на ньому шість разів, збираючи від одного до трьох зірок. Майте це на увазі на тюненому або не тюненому автомобілі, це не має сенсу. Далі нам треба отримати п'ять повітряних навичок у невеличкій пустелі. Ми тепаємось або їдемо сюди. І починаємо заробляти тут ці навички. І далі нам буде потрібно виграти в будь-якій шосейній гонці. Ми тепаємось або їдемо будь-куди із таких гонок. Ми пересікаємо фінішну пряму, і на цьому наш щотижневий виклик Forza Horizon п'ять закінчено.